Будь ласка.
Є.
Все, поїхали нахуй, платимо, блядь.
Хлопці, я бажаю, щоб ви були прокляті і щоб ви до вечора поздихали нахуй. Дякую. З Новим роком.
Думаю, що воно тобі поможе щось вивченню правил дорожнього руху чи, чи як?
Щастя, здоров'я, хлопці.
Щастя, здоров'я, щоб ти здох іменно до вечора, ти старалей, блядь. До побачення.
Тут універмаг виходить.
Прізвище, скажіть, будь ласка.
Проблискового маячка нема.
За що нас зупинили?
Я не розумію, за що нас зупинили.
Їхали в зону дії знаку три один, рух, рух автомобілю заборонений.
Але тут кожен день куча машин.
три один порушили знак.
Дозволяє, дивіться, дозволяється
А?
три один.
особам їжджати.
Так, яким?
Якийсь, блядь, знак.
Я маю інвалідність.
Як, як, як?
Вот стоїть, блядь.
Покажіть посвідчення або
Один спринтер.
Я пояснюю, посвідчення ще робиться.
інвалідності і все. Ви кажете, я маю посвідчення інвалідності.
Хлопці, мені з вас прикольно. О, моя Таврія.
Проблискового маячка нема. Хлопці собі.
А що ви не знімали, коли їхали під знак?
Хлопці собі стали
Розумієш,
Прикольно. Ну що тут?
збоку.
ви ти не можеш поняти, що я на вас хуй ложив, хлопці.
Прикольно.
І мають складати постанову.
Розумієш? І ви нічого мені не зробите. <laughs> Володя, ну дай пизди, блядь.
Рішили складати постанову, бо ми порушили, блядь, знак три один нахуй якийсь, блядь.
<laughs>
Ви ж
Я вам нічого не...
Їбаться три один.
кажете, я маю посвідчення інвалідності. Ви ж самі це то що.
Я з собою МСЕК не ношу.
Покажіть і їдьте щасливо.
Їдемо на Більче Золоте, він винесе з хати вам документ покаже і все,
Ну ж ви кажете, я маю посвідчення, ви кажете, я маю посвідчення інвалідності.
Да,
Правильно?
хлопці.
маю.
Покажіть і їдьте щасливо.
Пояснюю ще раз.
Дозволяється особам з інвалідністю під...
Пояснюю ще раз. Інвалідність є.
Ну покажіть і їдьте.
Посвідчення ще немає посвідчення. Тільки пенсія виробляється.
От тоді, коли буде, тоді будете інвалідності.
Але ж у мене інвалідність вже є, вже готова
Хлопцям, коротше, з Нового
Будь-які документи
інвалідність.
року хлопцям, походу,
покажіть.
МСЕК покажу.
нехуй що робити, блядь.
Показуй.
Хотіли нахуй якось, блядь, веселіше
Зараз мама мені скине МСЕК. <laughs>
Посвідчення водія.
проводити новий рік почати.
Я тобі один раз показував, більше не буду. У мене вже камера. Хлопці, такий
Да. Та знімайте.
Завтра буде, завтра буде.
гарний, блядь, день.
Що, лякаєш?
Ку-ку. Пояснюю міліції, що на них хуй ложив, не доходить, блядь. <laughs>
А що тут ви знімати?
Що хочеш? Маю повне право знімати на камеру. Заїхали ми, от, під універмаг, виходить. Проблискового маячка нема.
За що нас зупинили?
Я не розумію, за що нас зупинили.
Їхали в зону дії знаку три один, рух, рух автомобілю заборонений.
Але тут кожен день.
три один порушили знак. три один якийсь нахуй.
Так, яке?
Якийсь, блядь, не знати знак.
Я маю інвалідність.
Вот стоїть, блядь, один спринтер, нижче спринтера, друга машина стоїть, блядь.
Я я...
На них, походу, не діють.
Хлопці, мені з вас прикольно.
Проблискового маячка нема. Хлопці собі, хлопці собі стали збоку, стоять, перекурують і мають складати постанову.
А що ви не знімали, коли їхали під знак?
Рішили складати постанову, бо ми порушили, блядь, знак три один, нахуй, якийсь, блядь, не в рот
Володя, ну дай пизди.
Я вам кажете, я маю посвідчення інвалідності.
їбаться три один.
Ви самі це то, що казали.
Я з собою МСЕК не ношу.
Покажіть і їдьте щасливо.
Їдемо на Більче Золоте, він винесе з хати вам документ, покаже і все, хлопці.
Я маю ви кажете, я маю посвідчення інвалідності. Правильно? Покажіть і Щасливо.
Так, номерний знак.
Дозволяється особам з інвалідністю?
нуль дев'ять двадцять вісім.
Дякую ще раз.
Інвалідність є.
Поліція.
Ну покажіть і їдьте.
Посвідчення ще немає посвідчення, тільки пенсія виробляється.
От тоді, коли буде, тоді будете
О.
Але ж у мене інвалідність
говорити.
Хлопцям, коротше, по новим...
вже є, вже готова інвалідність.
З нового року хлопцям, походу, нехуй що робити, блядь.
МСЕК показує.
Рішили нахуй, ну, якось, блядь, веселіше проводити новий рік почати, блядь.
Зараз мама не МСЕК. Я тобі один раз показував, більше не буду.